Ми, як нація ромська, має великий скарб.
Роми на рівні з іншими нашими громадянами України так само наближають перемогу.
Джелем-джелем. Вона має дуже сумні рядки в своєму, у своєму виконанні. Вони говорять, що прийшли чорні легіони і знищили всіх нас.
Роми на рівні з усіма громадянами беруть участь у русі опору. Світла пам'ять героям, які віддали життя за свою державу. Вшануймо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Оцей праздник День ромів дуже важливо для нас, щоб се не теряла наша культура ромська. Ми роми, ми, ми ніколи в житті не можемо оставити своїх просто так. Ми завжди готові допомагати. Ми зараз десятого маємо їхати у Мирноград, Донецька область. Там наші брати, там наші українці, які дійсно вони потребують ту допомогу, яку ми йдемо туди, і духовну, і матеріальну.
Сьогоднішній день особливо особливий день ромів. Майже самий важливий в ромській нації цей день, тому що ми, ми не маємо свого, своєї держави, але ми боремось і ми той народ, який відстояли свої права, які відстояли свою культуру. Я бажаю, щоб наша нація була на висоті, щоб вона була головою і ніколи не була хвостом. Тому що ми, як нація ромська, має великий скарб.
Роми на рівні з іншими нашими громадянами України так само наближають перемогу. Я можу навести один там з відомих абсолютно прикладів – це доставка автомобілів. І автомобілі, вони сотнями сюди йшли. Ще я знаю про традицію, яка триває багато років в Ужгороді, і я дуже радий, що мене долучили до неї разом покласти квіти по воді. Для мене це дійсно свято, і я щиро до нього ставлюся, тому що розумію, наскільки це важливо.
Ніхто ніколи не ставить питання, чому саме восьмого квітня був проголошений День ромів. Але цьому є дуже гарна і велика традиція. Чому? По-перше, тому що роми півдня України, це Херсонська область, туди далі Запорізька область, в цей день виводили коней на пас-, на пасовище.
По-друге, тому що в цей день роми Львівщини перший раз виходили на природу і варили так, так звану е, весняну кашу. І про ці якраз звичаї і знали батьки-організатори, які і проводили оцей перший з'їзд саме восьмого квітня. Отже, ми тепер можемо зрозуміти, чому зібралися тоді в Лондоні представники всіх ромських організацій і якраз започаткували в цей день День ромів. І коли був прийнятий на цьому, на цьому з'їзді, був прийнятий герб, ми знаємо, герб – це є колесо з шістнадцятьма спицями, був прийнятий гімн «Джелем-джелем». Вона має дуже сумні рядки в своєму, у своєму виконанні, оскільки згадується про знищення ромів під час війни. І вони говорять, що прийшли чорні легіони і знищили всіх нас.
Амен майнас те злікере на маре романі традиції, культура, маре романі шукар чіп. І када камльомас бите поздравіне на маре ромен, саурен, каде пер Закарпаття, унгвара кере ромен. Теко дале ромен кай дадіве гін Андрій Європа. Ми камльомас біленге теманген здраві пен те бах теле девлескеро алдаш. Хой када романі пен мінді гандре аменде те.
Saure! Hey, Romale! Gianci Andri, Giandri, Hey, Chavale! Saure! Hey, Romale! Hey, Chavale! Druznan!